На Херсонщині затоплено понад 600 квадратних кілометрів, як зазначила моя колега, і території серед середній рівень перевищує позначку у 5,5 метрів. І вода прибуватиме і надалі, кажуть місцеві обласні адміністрації. Піднявся майже на метр рівень води і на Миколаївщині. У зоні ризику там прибережні зони. А от коли чекати спад води і що робити далі зі зруйнованою окупантами греблею, розпитаємо у гендиректора Коргідроенерго Ігор Сирот. Та зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігрі, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава вітаю. вас! Пане Ігрію. Розкажіть нам, будь ласка, що власне зараз відбувається на зруйнованій Каховській ГЕС. Ну, ми бачимо, що вже під водою знаходиться половина станції повністю 100%, Друга половина на 70% воді земляна вставка між шлюзом і станцією теж уже вся під водою і підлягає розмиву. Ну і звичайно, ми розуміємо, що розмив гідроспоруди йде на сьогоднішній день. Рівень в Каховському водосховищі на цю годину вже 12.50, Тобто це нижче так званої мертвої точки 12.70, коли ми вже не можемо робити забір, водозабір в населені пункти води і для Запорізької атомної станції для перекачки у їхні ставки воду для охолодження. А скільки, от взагалі, за вашими оцінками ще буде розливатися Дніпро і де ця крайня точка, коли перестане заливати річка прилеглі території? Ну, Якщо гребля. В нижній частині розрушена до самого, скажімо, до самої основи, донизу до дна. То тоді ми розуміємо, що це буде, скажімо, русло річки, яке було до, скажімо, до затоплення Каховського водосховища. Ширина, яка на сьогоднішній день була до до підриву 2 3,5 км, вона стане 1 кілометр, 1 кілометр 200, і глибина ми. Передбачаємо не більше, ніж 3 метри. Тобто, якщо сьогодні є 12,5, це ще десь приблизно 8,5 метрів, буде, може бути спрацювання. Будемо бачити, наскільки розрушена внизу ця дамба, якщо яку ви бачите. І якщо на сьогоднішній день ми бачимо, що метр це Падає верхнє водойма Коховського водосховища, то це що може тривати сім біля семи вісьми днів. А якщо от водосховище зійде до нульової відмітки, наскільки взагалі можливий такий сценарій? Що буде далі? Ну, дивіться, воно, тобто, може залишитися то, що до нульової відмітки. Це може залишитися 3-4 метри. Там будемо бачити, так і буде тільки в руслі цьому невеличкому, і ми будемо, скажімо, робити екологічний попуск, тобто спрацьовувати в день. На сьогоднішній день до тисячі метрів кубічних на секунду, і щоб цей екологічний попуск йшов до Херсонської області, до чорного моря, щоб ще не створювати більше екологічного лиха, і тому ми на сьогоднішній день максимально акумулюємо воду в верхніх водосховищах. щоб коли закінчиться це спрацювання Коховського водосховища, щоб ми розуміли на літні періоди зробити запас, щоб хоча б спрацьовувати цей екологічний попуск, який повинен бути, щоб ще не більше екологічного лиха а який зараз рівень води у Каховськ Каховському водосховищі маєте таку інформацію 1250 я сказав тільки що 1250 це вже нижче це вже нижче тобто вже не один такий рівень ні, ні один водозабор вже води не може забрати з водосховища у попередніх ваших коментарях ви казали, що от станція стовідсотково не підлягає відновленню. Як в реальніх на сьогодні, от взагалі можна приборкати цю техногенну катастрофу? Ми вже не розробляємо попередній проект, але є вже ескізні рішення. Технічне завдання вже відпрацьовано і буде розробляється проект щодо побудови перемички, яка розпочнеться. Як тільки буде деокупована ця каховка, ми зразу приступимо до побудови перемички. Ну скажімо, термін будівництва це мінімум два місяці. Це потрібно буде працювати 24 на 7, Ось і тоді ми зможемо перекрити бо водойму з верхньої верхнього рівня по Каховці і потім робити таку ж саму перемичку з нижнього рівня, відпочати всю воду, і потім побачити всі наслідки підриву і зняти всі ці питання, що сталося, і демонтувати станцію, щоб на її місці потім будувати нову. Власними силами ми це можемо зробити, чи все таки потрібно новітні обладнання за кордони для того, щоб все це будувати? І можливо, вже є закордонні партнери, які е, хочуть допомогти нам в цьому? Е Закордонні партнери є, фінансові установи є, які готові нам допомагати. А що стосується самої, самого виконання робіт і проектних рішень, ми це зробимо самі. Ми успішно будуємо найбільшу станцію гідрокомулюючу в Європі, дістровську гідрокомулюючу станцію, тому досвід у нас є, і ми будемо робити це все самі. Скільки це може коштувати? Якщо ми говоримо. Перемички, ну ми ще точно не знаємо. Ну це, скажем, там мільярд гривень. Не знаємо. Ми побачимо об'єми розмиву. Це ж ну давайте так будемо говорити. Перемичка верхньої будови, вона буде мати приблизно там 250-300 метрів. Ширина там внизу 50 метрів, наверху 15. висота 20 метрів. І от ми вже будемо зараз робити розрахунки: скільки скали потрібно, скільки щебня потрібно, скільки ґрунтів потрібно, щоб все це відбудувати, перекрити. Ось і потім з нижнього б'ю тоді я думаю, через місяць часу ми вже будемо мати точно, скажімо, приблизно і то не не, не остаточно, тому що ми не знаємо, як що підірвано внизу, яка глибина там є. що… Але нам потрібно буде два 4, 2 місяці. Верхня перемичка, два місяці нижня перемичка. Ми перекриємо, зупинимо оцей, скажімо, потік води, який ну який, щоб ми по попочали по, потихо накопичувати воду в Коховське водосховище, тому що нам буде потрібно року часу, щоб його наповнити до цієї відмітки, яка була до підриву станції. Будівництво нової ГЕС. Я так розумію, займе дуже багато часу. Ну по попередніх підрахунках це попередні, хотів би наголосити, щоб не прив'язуватись до цифр і до дат. Ми бачимо, щоб побудувати перемички і, скажімо, демонтувати стару станцію, це потрібно рік часу. Будівництво такої станції нової це 5 років, але це потрібно теж будувати. Все це потрібно робити 24 на 7. А скажіть нам, будь ласка, які от вже втрати несе українська енергетика через підрив Каховської ГЕС? Ну дивіться, Каховська станція виробляла в рік від півтора до двох мільярдів кіловат годин раз. Ну, це пікові регулюючі потужності, які потрібні для цього регіону, тому що там є багато сонячних і вітрових станцій, їх потрібно регулювати. Друге питання: що сьогодні ми вже е, починаємо економити воду і менше спрацьовуємо, значить, і менше виробляємо електроенергії. Але з неку ми вже працюємо кожен день і знаходимо цей баланс, тому що на сьогоднішній день і може так статися, що в літній період буде і дефіцит. Е, Скажімо, потужності, тому що почнуть вмикатися кондиціонери, збільшиться споживання, і нам потрібно знайти оцю золоту середину і, і забезпечити додаткову електроенергію і зберегти максимально води, яка буде потрібна для екологічного попуску, який буде потрібно до весняного палатку. Пане Ігорі, я Вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора! Це був Дякую ігор Сирота, день. гендиректор Укргідроенерго.